Кожний день ви мене питаєте, де взяти круті пилочки, тому що пилки зазвичай що? Стираються, вони неякісні або дуже жорсткі. Де ж взяти класні пилки за нормальними цінами? Дівчатка, я вже півроку заказую пилочки саме в Crystal Professional, тому що це ідеальна ціна, одноразові ось такі файлики, зручні мені саме ось такі товстіші. Я не люб, ненавижу ці от від Staleks тоненькі, вони мені взагалі не зручні, ці диски, це, це драма. Я ними завжди ріжу тут клієнта. Тому так, такі пилки, звичайні пилки, для мене найкращі. Але плюси цієї пилки, що вона так швидко не стирається. Я колись брала пилки від Nail Chew, вони теж в одноразових файликах, але вони стирались дуже швидко. Після одного клієнта вже все. Ну, звичайно, це одноразовий матеріал, але мається в виду, що не закінчиш ще матеріал, а пилка вже стерта. А ти, наприклад, хочеш ще гель попиляти другий раз, і вже нереально, треба брати нову. І це було ужасно. Ця пилка не стирається. На одного клієнта, після клієнта вона виглядає ось так само. Чудесна. Тут у нас грав'я-, гра-, градація сто на сто вісімдесят. Тобто якраз і для натуральних нігтів, і для геля, наприклад. Я обожнюю ці пилки, беру вже від півроку. І дійсно, якщо ви ніколи не пробували, і якщо вам зараз нічого не подобається, як в мене було, обов'язково візьміть від Crystal Professional. Бо я брала і на Шейні, брала і на AliExpress, замовляла в різних брендів, і все було то саме. Брала і там, не пам'ятаю, які там самі знані, оці от всі. Дійсно, Crystal Professional мають одні з найкращих пилок. Дуже зручний, дивіться, зручна форма і товщина. Для мене такі пилки найкращі. І дуже подобається, що вони в одноразових файликах, тому що клієнти на це реагують дуже круто.